Привіт всім автомобілістам, тим, хто в пошуку, та тим, кого з цим все складно. Я Флакс, і сьогодні у нас на огляді два без перебільшення легендарних автомобілі. Це Skoda Octavia A5 та Volkswagen Golf 5-го покоління. Тож давайте порівняємо їх і дізнаємося, хто краще на наших дорогах. Давайте розпочнемо з явного лідеру серед універсалів десятилітньої давності. Це Skoda Octavia A5, яка проектувалась як щось середнє між Passat та Гольфом. З яким, до речі, і сьогодні і доведеться конкурувати, як і доводиться конкурувати за серця автовласників вже більше 20 років. Тепер щодо дизайну. Як і 20 років тому, Шкода продовжує притримуватися ідеї чітких та стриманих ліній, які собою формують чисто сімейний вигляд класичного вагу. Гольф також недалеко відійшов від свого попередника. Він хіба що трохи збільшив фари та додав більш обтікаємих форм. Також і над задньою частиною непогано попрацювали дизайнери Volkswagen. Вони зробили її більш округлою та приємною. А от задня частина Октавії не зазнала значних змін у порівнянні з попередньою моделлю. Ну хіба що трохи збільшили фари. Тепер щодо ходової. Октавія нарешті дослухалась до ідей Гольфа та зробила собі також незалежну підвіску зі стійками Макферсон. Але за рахунок більш короткої колісної бази Volkswagen все ж таки більше проходимість, ніж у Октавії. Тепер щодо двигунів. Обидві моделі комплектуються дуже великим різноманіттям силових агрегатів. Вони мають близько 10 як дизельних, так і приблизно стільки ж бензинових варіантів. І все ж таки у кожної з цих моделей є явні лідери серед наявних двигунів. У Гольфа це виявився бензиновий 1,4 MPI двигун, який при врахуванні невеликої ваги цього автомобіля видає ідеальне поєднання економічності та потужності. Зважаючи на трохи більші габарити та вагу цього автомобіля, їй знадобився також і більш потужний двигун. Їм виявився дизельний 1,9 TDI, який спромігся дати комфортну потужність та динаміку їзди на цьому автомобілі. Про габарити. Octavia являється найбільшим авто у своєму класі. Її довжина у кузові універсал сягає аж 4 метри та 48 см. Кузов ліфтбек менший всього на 5 мм, але виглядає компактніше завдяки більш плавним формам. Volkswagen же є трохи меншим за розмірами, але і цілі перед ним ставляться трохи інші. Як для поганяти, 4 метри та 20,5 см нормальна довжина. А ширина у 1 метр та 76 см точно не буде відчуватися як зайва. Його особливість – це спритність на міських дорогах, тож не варто очікувати від нього, що він би вмістив в себе всю вашу сім'ю разом із коляскою. Тепер перейдемо до салону. Салон Октавії по-ваговськи простий, хоча всі необхідні функції у ньому є.
Складається таке відчуття, ніби спочатку був придуманий салон Volkswagen, а потім було відкинуто все, на чому можна зекономити. Так і утворився салон Octavia. Щодо салону Гольфа. З першого погляду зрозуміло, що він виглядає більш технологічним. Здається, що дизайнери Volkswagen нарешті спромоглися досягти того ідеального балансу між технологічністю та зручністю керування. Тепер щодо матеріалів салону. У порівнянні з попередніми поколіннями вони стали дійсно більш м'якими та комфортними. Відчувається, що в цей раз ВАГ не економили на матеріалах салону. У порівнянні з Гольфом матеріали салону хоча й виглядають більш простішими, але на дотик залишилися такими ж приємними. Тепер перейдемо до посадки у Шкоді. Якщо чесно, вона відчувається трохи рубленою. Таке відчуття, що у дизайнерів не вистачило чи то коштів, чи то бажання довести її до приємного відчуття. Але в цілому їхати можна. Посадка ж в Гольфі видається мені більш допрацьованою. Тут же дизайнери постарались зробити моє перебування в цьому автомобілі більш комфортним, можна сказати, більш м'яким. Так само можна сказати і про задні сидіння, які не поступаються ні матеріалами оздоблення, ні зручністю посадки. В Шкоді ж, хоча посадка пасажира і відчувається більш жорсткою, але це компенсується більшими об'ємами для пасажира, який сидить поза водієм. Хоча це і хетчбек, але проблем із обсягом багажного відділення у нього немає. Надо, наверное, в это время еще что-то рассказывать, да? Приємно, що в цьому багажнику під досить твердою поличкою є місце для повнорозмірного запасного колеса. Та не тільки. Після багажнику звичайного розміру ми перейдемо до того, чим Шкода дійсно може хизуватися. Головною гордістю цього автомобіля, безперечно, є багажне відділення. Саме через нього він і отримав статус сімейного автомобіля номер 1 у світі. З приємного, цей автомобіль має дуже зручну ідею використання подвійного дна у багажному відділенні. Склавши цю поличку, ви отримуєте доступ до також непоганого простору, який також можна розширити, піднявши це подвійне дно, за яким ви побачите також місце для повнорозмірного запасного колеса. Окремої уваги заслуговує це дизайнерське рішення, яке можна назвати безперечно геніальним. Це дуже зручна ручка для закриття багажного відділення, яка не дозволяє вам нормально його закрити.
Керування цим гольфом достатньо приємне, динаміка розгону передбачувана гарна. Навіть з найслабшими двигунами, які ставлять на гольфа, він може видати вам достатню маневреність та швидкість у місті. Щоправда, на трасі його вже буде трохи не вистачати. Але це не проблема, так як все-таки це авто призначене саме для міста.
Перемикання передачі взагалі без зайвих проблем. При сильному бажанні можна перемикати взагалі одним пальцем, якщо вам це дійсно треба. Гальма працюють так, як треба, що і не дивно при таких-то розмірах автомобіля. Підвіска відчувається значно краще, ніж в попередніх моделях, що в принципі також не дивно. Отже, висновок про керування очевидний. Це дуже приємне авто. Шкода вже відчувається конкретно важче, але 1,9 турбований дизель повністю нівелює це вагу та видає достатньо гарну динаміку розгону. Але якщо брати менш потужні двигуни та ще й на газу, то це може стати проблемою для тих, хто любить бути швидшим за кульгаву черепаху. На трасі це авто показало себе досить гідно. Так, після 130 їм стає трохи важче керувати, але їхати швидко та з комфортом можна. До коробки передач претензій нема, все перемикається чітко та з приємною в'язкістю. Гальмівна система також гідно виконує своє завдання, але й навантаження на неї тут значно більше, ніж могли бути б у гольфі. Підвіска в Шкоди дуже плавна та приємна, відчувається гарна робота та увага виробників до цієї деталі. Тож керування Шкодою має також приємно здивувати її майбутнього власника.
Ну що, дякую вам за перегляд. Нагадую, якщо вам сподобались ці автомобілі, ви маєте можливість купити конкретно їх. Не такі самі, а саме ці. У описі нижче під цим відео ви зможете знайти посилання на ці автомобілі. Також ви зможете знайти кнопку спонсорської підписки. Рекомендую. Також, якщо ви хочете віддячити мені за цей відеоролик, ви можете поставити вподобайку під цим відео та написати коментар, яке наступне відео ви хочете бачити на цьому каналі. Не забувайте підписуватись та дзвонити у дзвоники. Вони розкажуть вам про випуск цих нових відео. А ви чекаєте випуску нових відео. Зустрінемось на наших дорогах.